Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 586. Відстань між селами Калинівка та Вільшанка на місцевості дорівнює 98 кілометрів, а на карті 4,9 см. Відстань між селами Кропивня й Очеретяне на цій самій карті дорівнює 7,6 см. Яка відстань між селами Кропивня й Очеретяне на місцевості? Починаємо. Треба записати скорочену умову. Давайте запишемо села Калинівка та Вільшанка. Так от, КВ – це відстань між Калинівка та Вільшанка, і КО – це відстань між Кропивня й Очеретяне. Аналізуємо задачу. На місцевості між селами Калинівка та Вільшанка 98 кілометрів. Тире на карті 4,9 см. Далі. Відомо, що на карті між селами Кропивня й Очеретяне 7,6 см, а на місцевості невідомо скільки кілометрів. Розв'язання. Перед тим, як почати розв'язання, треба перевірити, чи правильно ми склали умову. Відстань на місцевості під відстанню на місцевості, кілометри під кілометрами. Відстань на карті під відстанню на карті, сантиметри під сантиметрами. Все добре. Складаємо пропорцію. 98 відноситься до х, так як 4,9 відноситься до 7,6. І от така пропорція. І пригадуємо правило метелика. Де б не був наш невідомий член пропорції х, х буде дорівнювати добутку членів, що стоять навпроти відомі, 98 помножити на 7,6, і поділити на член, що стоїть навпроти невідомого х, поділити на 4,9. І цей дріб нам треба скоротити. Але дивіться, оці десяткові дроби мені не подобаються. Тому я хочу якби помножити і чисельник, і знаменник дробу на 10. Ну, перенести кому вправо.
Маємо 98 помножити на 76 в чисельнику і 49 в знаменнику. І тепер дуже красиво можна скоротити. 98 і 49 ділимо на 49. В чисельнику 2, в знаменнику 1. Що залишається? В чисельнику 2 помножити на 76, в знаменнику 1. І ми маємо 152 перших, а це 152, одиницю виміру кілометрів. Все, ми з вами знайшли відстань на місцевості між селами Кропивня та Очеретяне. Відповідь 152 кілометра. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь
до каналу
Математика.
Зустрічей.